Фармадол таблетки від головного болю.
Фу, чел, ну конечно. А де собачка? На волю шариться. Надо найти высушить.
Без роздумів пригнув у холодну воду, аби врятувати песика. Відео героїчного вчинку завірусилось. Про хлопця на ім'я Влад стали писати у новинах. Та деяких глядачів насторожило. Врятованого песика на відео не видно.
Я з самого початку запідозрив, що щось з цим відео не те, бо врятованої мокрої собаки на ньому нема.
Він сам вибирається з води, а собаки немає. Собаку навіть на березі не показали.
Тим часом хлопчина продовжив піднімати рейтинг своєї сторінки і опублікував нове відео.
Звіт, наступний день, все добре. Трішки травми, але все добре.
Жора, Жорочка. Пішли, маленький, пішли.
Вона буде в добрих руках.
Та хлопець не врахував, що це відео побачить справжня власниця собаки, якого, до речі, звати Жора. Три роки тому вона забрала його з притулку і дбає про нього дотепер. Ірина каже, поки псевдогерой для відео нібито рятував песика, Жора мирно спав у себе вдома.
Пса зняли під час прогулянки з власницею на вулиці Заньковецькій та вмонтували у власне відео щодо рятування неіснуючої ситуації. Обруднивши людину, що вона начебто скинула собаку з пішохідного мосту, а героїчний Владислав стрибнув слідом для порятунку.
Коментувати рятувальну операцію їх підопічного у притулку не захотіли. Мовляв, головне, що з Жорою усе гаразд.
Мені було важливо зупинити булінг власниці, навіть якщо він і був заочний. Далі розвивати цю ситуацію не буду. Впевнена, що хлопець зробив висновки.
У своїх соцмережах зоозахисники також опублікували відео, як навідали Жору та його господиню, і запевнили, домашній улюбленець у нормі і живе своє щасливе собаче життя.
Жора має нашийника, і на відео його було видно, до речі. Жора має адресник. І казати, що <laughs> власниця його скинула з мосту, то просто було вже, знаєте, трошки занадто.
Те, що піднімати свій рейтинг за рахунок чотирилапих ганебно, думають і у Патрон Пет-центрі. Тут допомагають знедоленим тваринам і шукають їм люблячі сім'ї. Свій будиночок у Патрон Пет-центрі відкрив і сніданок разом з глядачами.
Зараз тут мешкає Зара. І Зара дуже незвична собака. Зара особлива, тому що в неї немає передніх кінцівок. Зара. Це вона так виїжджає, тому що хоче, щоб їй почухали пузо.
Керівниця центру Ірина Подвойська ділиться, історію про псевдорятівника знає не з чуток.
Люди, коли побачили, що Жора, якого зняли в цьому ролику, підзняли так і потім підмонтували, що це, це лихо сталося саме з ним, всі почали просто обірвати трубку його власниці і питатися, чи все гаразд. На щастя, це все був тільки монтаж, і хлопці просто попіарились.
Ірина також ділиться, як діяти, якщо ви справді стали свідком не фальшивого, а справжнього насилля над тваринами.
Якщо б людина кинула тварину з моста а, у річку, а, вам потрібно обов'язково викликати наряд поліції а, і після цього викликати слідчо-оперативну групу. Якщо тварина не зазнає ніяких а, каліцтв, це адміністративне правопорушення.
А от псевдогерой Влад свою сторінку у соцмережах закрив. І, як каже власниця притулку, на їх запитання, чому так вчинив, хлопець не відповів і досі. Як пише керівниця притулку у своєму дописі, імовірно, таким чином хлопець хотів розкрутити свої соцмережі. Сніданок поспілкувався з експертом соцмереж Танею Стороженко, щоб запитати у неї, чи справді подібні фейкові відео можуть підняти популярність у соцмережах.
Дуже успішно можна взлетіти за один раз, можна десять, можна двадцять, але на двадцять перший це хтось про це дізнається. Тобто це не, це не гра в довгострокову перспективу. Тобто якщо ти хочеш розвивати блог на постійній основі, то ти точно не зможеш це робити хайпом і обманом.
А самому рятівнику дівчина радить не закривати сторінку, а й щиро перепросити за фейкове відео у господарки песика.